Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде прогноз для тих, хто народився під знаком Лев. Отже, 2025 рік, вересень місяць для левів. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація на роботі, з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що розкажуть карти, для тих, кого немає відносин, що карти порекомендують. Ну і порада на місяць для левів. Так, під якою енергією пройде місяць? Карта Королева жезлів. І на перший план виступає жіноча енергія. Це карта такої запальної, активної жінки, яка не посидюча, яка вміє свого добиватися, у якій багато бажань, багато вогню, вона постійно чогось бажає, вона постійно чогось хоче. До речі, і королева жезлів – це якраз стихія вогню, як і лев, стихія вогню. Тобто це прям карта, це прям місяць прям для левів. От. Ну, а якщо це для чоловіка, чоловіки дивляться, то тут також на перший план може виступити якась жінка, яка буде домінувати, от, яка буде своїми бажаннями змушувати вас діяти. От. Якщо жінки поряд немає, то тут можуть бути і ви, але все ж таки більш такі не енергії короля, да, чоловічі, а більш такі лайтові. От. Ну і також ця карта ще може казати, що тут будуть якісь такі соціальні питання, да, які треба буде йти, ну, такі якісь держструктури, якісь там соціальні, там, може, виплати, от, щось таке зв'язано.
Ну, давайте дивитися. Ситуація на роботі. О, ну, прям знов карта вогню. Ситуація на роботі. Ви будете відчувати себе переможцем. Ви, може, навіть якусь грамоту чи нагороду отримаєте. Тобто ви отримаєте щось таке, чим будете дуже задоволені і потішите себе. Прям і ваші бажання прям мають досягати своїх цілей. Принаймні може бути, знайтися людина, яка вам в цьому допоможе. Якось, може, нову посаду дасть, да, може, якось, ну, винагороду якусь отримаєте. Тобто людина вас, ну, от, буде поощрять. <clears throat> Ситуація з фінансами. Ну, от, а з фінансами тут якось, тут карта більше не про фінанси. Тут карта більше про стабільність, про навчання, про правила. І ще може бути тут карта про духовність. Тут якось, ну, мені хочеться сказати, що якось будете менше думати про фінанси, вони вас просто не будуть турбувати. Тут якось більше, ну, от, досягти, чогось досягти, десь повчитися. Я не знаю, тут от королева жезлів, це <laughs> може бути навіть якась, ну, от, якась магія або езотерика, щось таке, ну, може якась і, ну, от, ближче до духовності, да, якась така наука. Тобто захочеться отримати признання в якійсь такій от нетрадиційній, ну, вона та з одного боку нетрадиційна може бути сфера. От. Але якщо у вас ваша робота є, то там Там, ну, може, ви захочете внедрити якісь традиції, якісь правила. Ну, тобто, якось тут не про гроші трішки, а про виконання от саме чогось. Ну, може, про навчання, підвисити свій от рівень знань. Ну, от будете от придумувати якісь проекти. Ну, якось так. Так, для тих, хто в шлюбі, лицар кубків. <clears throat> Ну, лицар кубків, він романтик. Тут можуть вам зробити, ну, от, гарні пропозиції. Тут можуть вам якісь подаруночки. Тут от людина, да, яка лікує собаку. Тобто тут можуть бути, ну, може, воно для сім'ї і не дуже, але такі от приємні, дружні такі стосунки. Тобто разом якось провести час, де буде багато, ну, де буде емоцій. А до речі, якщо у вас є тваринка, це ж теж як ну, член родини, да? То, до речі, от вона може потребувати вашої буде уваги. І таке може бути. От. Але все ж таки, ми дивимося на пару. І лицар кубків, він, в принципі, про почуття, про приємні такі розмови, про приємні такі радощі. Це може бути якась сумісна поїздка, може хтось приїде до вас з якоюсь пропозицією приємною. Ну, тут має бути все добре. Кого немає стосунків, карта помірності. Ну, карта помірності, вона каже про те, що, в принципі, ви можете, проявив свою активність по королеві жезлів, да, бути такою соціально активною, от, то і проявив терпіння, і через певний час у вас можуть з'явитися стосунки.
Тобто це карта, вона приємна, це карта результату, але через певний час. Повинен пройти час. От. Ну і якщо ви будете щось для цього робити. От. Ну і порада місяця. Ух ти, король Пентаклей. Ну, тут карта, яка каже про те, що у вас буде матеріальний результат. Як би там не було, але все одно результат у вас буде. От. Але от по цій карті король Пентаклів, він це людина, яка вміє досягати свого. Король Пентаклів, він пройшов великий шлях. Він втілював свої бажання, він заробляв кошти, от він долав труднощі, і він навчився це робити і проходити різні ситуації. І тому став королем. І от це людина, яка контролює ну, от, своє життя, яка контролює свої фінанси, яка все прораховує. Да? Це людина, яка вміє зберігати те, що в нього є накоплене. От. Тобто, ну, не треба в цьому місяці якось ну, от, расточительствувати. Да? Треба все ж таки більш грамотно розпоряджатися своїми ресурсами і вкладатися, теж думати і прораховувати, куди ви вкладаєтесь, не поспішаючи. От не поспішаючи. І гроші от зароблять, отримуючи задоволення. От. Або ще в цьому місяці вам може допомогти якась людина, яка вміє контролювати гроші, яка вміє заробляти гроші, ви можете звернутися до такого спеціаліста. От. Якщо вам потрібна порада, підтримка. От. Ну і для жінок тут може у вашому житті з'явитися досить такий забезпечений чоловік. От. Так що, особливо тих, кого немає відносин, потихеньку, крок за кроком, от, тримаючи баланс, роблячи все в міру, намагайтеся знайомитися, кудись виходити. І, в принципі, от, результати тут непогані. Гарний такий місяць для левів. От, і в той же час такий активний. І я думаю, що він принесе багато і подій, і, може, і подарунків якихось, і такої якоїсь соціальної активності. Ну, а я вам дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. От. Бажаю вам всього досягти, перешагнути через свої страхи, які можуть вас зупиняти. От. Карти кажуть, що вересень місяць це для вас, для ваших бажань. От. А я з вами прощаюся. Пока-пока, до нових зустрічей!